Шукаєте кросовер, який поєднує стиль, силу і технології? Знайомтесь, новий Hyundai Santa Fe. 2,5 літра бензиновий турбодвигун на 281 кінську силу, повний привід на стильних 20-х дисках. Тут преміум у всьому: великий сенсорний екран, бездротова зарядка для двох смартфонів, музика від BOSE, а ще підігрів та вентиляція передніх сидінь. Адаптивний круїз, система кругового огляду, відеомоніторинг сліпих зон, передні та задні паркувальні радари. Автомобіль створений для комфортних поїздок не тільки у місті, але й за його межами. Детальну консультацію можете отримати у нас, автосалон HYUNDAI Motor Поділля, місто Хмельницький.